Всім привіт, друзі, з вами Каскай та Марті, і сьогодні у нас буде битва рандомів в GTA 5 онлайн.
Всім привіт.
Так, ну ось такі ми будемо проходити спуск, а ще й на рандомних тачках. Так, підписуйтесь на мій україномовний ютуб канал, прожимайте саме зараз вподобайку і, звісно ж, пишіть свою думку в коментарях. Так, ну що, давай спавнити тачки і починати. Оп, є контакт, в мене джипік нормальний такий випав.
О.
О, боже, в тебе якась мініка. А, це все, картинг. Так, ну що, готовий?
Картинг, так.
3, 2, 1, поїхали. Оп, мені здається, зараз там картинг може цей нормально так стартанути, чуєш?
До побачення.
О, а що це ти зробив?
О!
Ох ти, Олесь, боже, який ти Олесько. <laughs>
Що сталось?
Боже, що ти зробив? Що ти зробив? Боже, головне мені зараз не випасти. Так, у нас, я думаю, буде по дві... <gasps> По дві спроби тільки хотів сказати, і моя друга спроба настає саме зараз. Так, моя друга спроба, Марті, давай, що ти там чекаєш?
Ні, теж.
Я вже поїхав, так. Нормальний такий спуск, і ще й драйвовий, чуєш, там такий наклончик, що це просто жесть. Треба трішки пригальмувати, тому що нам ще ж треба на платформу там вискочити, не забувай. І ми будемо рахувати це все по одному балу.
Мгм.
Так, давай, гальмуй. О, боже, ні!
О.
Цього не може бути. Ні, я не хочу. Будь ласка, не треба. Все, я змарнував свою другу спробу, Марті, в тебе є зараз шанс мене подолати і зробити рахунок 1-0.
<chuckles> Єсть.
Так, ну рахунок 1-0 в твою користь. Ти там, я бачив, випригнув, ще й нормально тобі так цей, там повезло. Так що давай, там зараз Бравус проти чого? Що в тебе там? Це що, Ламборджині чи що?
Так.
Ламба? Ну давай тоді, 1, 2, 3, поїхали. Боже, головне зараз нікуди не вилетіти, чуєш?
Погнали.
По дві спроби, ми маємо по дві спроби, не забувай.
Мгм. Ой.
Ой-ой-ой, у мене боком полетіло. Боже, гальмуй. О, Боже, їдь давай. Опа.
О!
А я що, тебе зацепив чи що?
Ні.
Ні. Оп, о, боже, ти мене там цепляєш.
А.
Боже, головне, що ще не забувай, на рампу нам треба попасти.
<chuckles>
Ну я зараз чудово йду. Я зараз чудово йду. О, будь ласка, вилеті хоч сюди. Ні, ні, яка друга спроба? Ти що, прикалуєшся?
<chuckles>
Є! Боже, попади!
Реально?
Боже! Є, я попадаю, прикинь. Я попадаю.
Молодець.
Я попадаю. А ти що там? Як в тебе там справи?
Ой, я випав.
Ти випав? Ну давай, у нас є друга спроба, не забувай.
Так.
Є контакт, є контакт. Так, можна рахунок робити 1-1, Марті. Боже, мені ще на платформу треба попасти, будь ласочка. Будь ласочка, головне на платформу попасти. Є, я попадаю на платформу. Я попадаю на платформу.
Молодець.
Хух, я думав, що я вилечу. Є контакт. Так, ну я на 1000 метрів вилетів. А ти, я бачу, а ти на 900?
Ого, на 900. Так.
А, значить, що у нас виходить, чуєш? Ну все, ми домовились тоді рахувати по балам. Тоді зараз рахунок стає 1-1. Так, зараз побачимо, що ми там... <laughs> От звідки ти впав, бог ти мій.
Небо.
Так, з неба, розумію. Так, зараз побачимо, що там нам рандомчик підготував. О, мопед?
<chuckles>
Мопед?
Я на мопеді буду.
О.
О, Daddy Car, розумію, прикольно. Давай тоді, увага, на старт, поїхали. Так, а що там по мопеду буде?
Погнали.
А ну давай їдь Daddy Car, бо ти мене зараз за цей.
До побачення.
О, Боже, яка козуля, рідненький. Ніякої козулечки, будь ласка, не треба. Можна ще й поглайдити. Але на мопеді дуже погано глайдити. Це б ще якась хондочка була, чи беш.
Ой.
О, давай, до другої спроби. До другої спроби. Чудово, що я ще їхав позаду, що я бачив, бо ти б сказав, а, я вилетів, мене. О, що це таке було? Що це таке було, я не розумію. Так, ну, треба вилітати, треба вилітати, боже. На козулечку зараз станемо і пролетим, я думаю, ці колеса. Тільки так. <gasps> Боже.
Йой.
Глайди, я глайджу на мопеді, мені все одно.
Ні.
Будь ласка, я не можу вилетіти.
Ні. Ні.
Боже, я не вилітаю, я не вилітаю.
Ні. Ні.
Це просто жесть.
Ні.
Я не вилітаю.
Я впав.
Ти впав? Ну все тоді, у мене ще друга спроба, не забувай, є.
Так.
Так, щось мені з мопедом не пощастило, як тобі не пощастило з дедікаром. Давай зараз подивимося, що нам там рандомчик підготував. Ой-ой-ой, у мене БТРчик.
Ой-ой, ой-ой-ой.
У мене БТРчик. Ну я думаю, що він не вистрибне. Ну це просто якась жесть.
У мене Астон Мартін.
Подивись, які колеса.
Ого.
Як тобі такі колеса, а?
<chuckles>
Кастомні. Давай тоді, 3, 2, 1, поїхали. Боже, ну ні.
Погнали.
Ну у мене дуже тяжка машина. Вона не цей.
Привіт.
А, ну все. Все тут зрозуміло.
А.
Все тут зрозуміло.
Привіт.
Тут не те, що з другої спроби я не вискочу, мені здається, і з сотої спроби не вискочу. А що в тебе?
Блін, я випав.
А, я бачу, як ти випадаєш. Я бачу прекрасно, як ти там випадаєш. Ні, ну у мене їде, але все дуже погано. Ти не представляєш, наскільки. Ну, вона взагалі не їде.
Я зараз тебе наздожену.
Типу 150 км за годину. Але йде чудово, йде дуже чудово, по прямій.
Ну да.
Все гаразд, але зараз, але зараз. Ні, ну це рофл. Це просто рофл.
<chuckles>
Блін, ну давай, ну не прикалуйся з мене, будь ласка, що ти робиш, БТРчик? Так, давай, будь ласка, будь ласочка, назад, такий камуфляжний прикольний колір у нього. Так, що ти там?
Привіт, каскай.
До побачення зараз буде. А ну, будь ласка, не підведи мене, знов ти мене штовхаєш, на тобі.
Побачення. А.
Це тобі за те, що там мене хотів штовхнути. Так, ні, він не вилетить, він не вилетить, друже. 150 кілометрів.
Відійди.
Про що ви кажете, друзі? Про що ви кажете? 150... Ні, ну це просто жесть.
Єй, а я вилітаю.
Тут навіть другої спроби не треба. А рахунок...
Ні, я на кільці.
Ти... Все? Ти не вилетів?
Так.
Ось і договорився, коротше. А рахунок таки у нас залишається 2-1, і у нас залишається по 7 тачок. Так, капець, я в шоці, блін. І не БТРчик, і не мопед цей, не... Блядь, ти заревів дуже сильно, будь ласка, не реви.
Мгм.
Так, ну щось і не мопеди, не БТРчики зараз не справляються з цим спуском. Що це таке? Яка ж тачка взагалі справиться? Давай цей, оп. Ой-ой-ой, боже, ну що?
Оп.
Ой, що мені попадається? Ну, друзі, ну це просто якісь рофли. Я вам говорю, ну це просто жесть.
Так, ой.
Давай тоді 3, 2, 1, let's go, поїхали. Ні, ну це як БТР. Чому мені тяжкі машини попадаються, я не розумію. Чому мені тяжкі машини такі попадаються, краще скажи мені.
<chuckles> Відійди.
Ні, я не буду відходити.
На. А, нічого собі, а я думав, ти вилетів. Ну ти зараз вилетиш.
Ні, нормально. Ой.
Ти зараз вилетиш, друже. Ну, о, Боже, що ти мені зробив?
Давай. Yes.
Будь ласка, ні.
Вийшло. Easy. Nice.
Офігеть, боже, ми зіштовхнулись, коротше, і чуть цей не впали вниз. Давай, давай, вирулюй, щось таке. Що ти там?
Yes.
Випригуєш вже чи що?
Так.
Як випригуєш?
І момент істини. Раз, два.
Пролітаєш всі кільця?
Давай, давай.
Ні, у мене не пролітає.
Ні, я знов на кільці застряг.
На жаль, у мене зараз буде друга спроба. Ну, моя друга спроба. А що ти всі дві... А ти що, вилетів чи що?
Так, але я приземлився на кільце.
Приземлився на кільце? Так в тебе ж друга спроба, чи ні?
Ні? Кільце це теж рахується.
А, ти вже... Розумію. Ні, кільце це не рахується. Ти повинен вистрибнути на платформу. Яке кільце? Ти про що? Ти про що кажеш?
Подивишся, побачиш.
Яке кільце? Так чекай, ти на...
Кільце.
Я не розумію, де ти. Ти на кільце яке?
А ось тут. Ну тут кільця, пролітати крізь кільця треба ж. Отам останній, ну, останній.
І що ж? Все. Все, я змарнував свою спробу, на жаль. Ну, у мене тяжкі машини, так нечесно, так тупо нечесно.
Ну да.
Я собі зараз буду заспавнювати тупо спортивну тачку. Так, ну я бачив, що твоя тачка там на кільці застрягла, але це не рахується, Марті. Коротше, там рахунок залишається 2-1, так що там тільки треба на платформу вискочити. Так що давай побачимо, що там рандомчик підготовий.
Ну так.
Є. Є контакт, є контакт.
Мені теж ага.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ресочка у мене. Ну що, давай, 3, 2, 1, let's go. Все, боже, божевільний, божевільний старт 150 км за годину вже. Оце я розумію тачка.
150.
Оце я розумію тачка.
Ого.
Нарешті, нарешті в мене хоч щось зараз вискочить на цьому спуску.
Ну да.
О, боже, ні-ні-ні, не треба, не треба таких низьких польотів, друже, не треба таких низьких польотів. О, поспішиш і людей насмішиш.
Ой!
О, є.
Я сальто зробив.
Хух, сальтуху зробив і що ти цей?
Да, приземлився.
Ти їдеш? Куди ти приземлився?
Так. Ззаді тебе.
Ззаді мене? Нічого. Бляха-муха. Як таке вийшло взагалі? Ну це якийсь треш просто. Це просто якийсь треш.
Нефартовий.
А що ти там вилетів чи що?
Так, на 1000 метрів.
Вилітаєш? На 1000 метрів? А, ну це рахунок вже 3-1. Так, мене це не влаштовує, чуєш? Треба робити розривний рахунок.
Мгм.
Нічого собі.
Давай.
Ну, мене це, мені не повезло, в мене мопед і БТРчик попався, так що це взагалі не тачки. Але це битва рандомів. Ти тут не вгадаєш, що він тобі підготує. <gasps> Боже, ну куди ти вилітаєш? Боже, куди ти вилітаєш? Ні, я марную другу спробу, да, друзі? Да, я, на жаль, марную другу спробу, і рахунок так і залишається 3-1. Так, ну я, на жаль, змарнував всі свої спроби, і щось мені не щастить. Взагалі мені не щастить в цьому. О, в тебе знову ця тачечка. О, диви, що в мене.
О.
Nice, nice нам підготував рандомчик.
Гідні один.
Давай тоді 3, 2, 1. Гідні, згоден з тобою. Так, а скільки вона там набере? Ну в тебе картинг набирає. Ну щось мені взагалі по швидкості не щастить. Ну що ж це таке?
Ой.
Що ж ти будеш з цим робити? О, я бачу, як ти там перевертаєшся, що з тобою там відбувається?
Друга спроба.
Друга спроба? Ти що, вилетів чи що?
Так, так.
Я в шоці. Боже, вилети. Ну, я не розумію, в чому проблема. Я ж гальмую, все нормально в таймінгі ловлю. Ну чого ти так перевертаєшся? Є контакт. Є, я лечу. Ні, ні, треба тут спочатку все є, єсть.
Красава.
Ну ж, все, в тебе друга спроба пішла?
Все. Я Ні, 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 почекай. О, нормально, nice.
Nice?
Повезло. Так.
Повезло?
Ай, ні, все.
Боже, мене через кільця летить. Ти що? Боже, мене підбила ця фігня.
Яка?
Я не попадаю, я, на жаль, не попадаю на платформу. А що ти всі дві спроби свої змарнував, чи що?
Так.
Я в шоці. Ну, бачу, тобі зараз тут не пощастило. Ну, мені зараз, мені здається, мені чи вентилятор чи зараз зацепить, чи щось інше.
Мгм.
Ну, коротше, ось такі в мене справи зараз на цьому спуску.
<chuckles>
Так, 200 кілометрів.
Давай, я тебе буду чекати.
Де ти будеш мене? А, ти вже це на фініші, там, точніше на старті, бо у нас фініш 101. Є контакт. Боже, як вона зараз іде? Давай. Будь ласка. Ну все, я з останньої, все, я вилетів. Що, серйозно? Хух, будь ласка, гальмуй. Гальмуй. Є, коротше, шанс зараз вискочити. Ну я не цей. Тут не моя вина, що я так вискакую зараз.
Давай.
Так, є. Є розгончик зараз набираю. Ой, мені здається, дуже зараз все погано. Ну так, погано дуже. 150 км за годину. В принципі, як БТРчик зараз вискакує.
Привіт.
Ой-ой-ой, будь ласка, лети, лети. Ні, я не вискакую. Я не вискакую, я марную всі свої спроби. Що це таке? У мене тупо якась карма. Все, давай, що там рандомчик підготував, як взагалі якесь лайно. Що ж мені зараз вехіл знов цей підготує? Щось мені взагалі не щастить. Ой-ой-ой, у мене Астон Мартін.
О, а в мене фордик.
А у мене Астон Мартін.
Ого.
Ой-ой-ой, ну що, це шанс, це великий шанс мені зараз зробити рахунок 3-2. Все, поїхали, коротше. Так, мені зараз по прямій треба їхати.
О, ну.
По прямій треба їхати і не відпускати газу.
Давай.
Блін, ну це...
Тільки дивись, там ззаді я під'їжджаю до тебе.
Що це таке, я не розумію.
О, yes. <chuckles>
Чому у мене вискакує так тачка? Що це за фігня, блін? Що це за карма? Мене зараз знову це щось підведе, я не розумію, в чому прикол.
О. Ух, я вже думав.
Ну я керую нормально, вона. Ну блін, ну що ж це таке? Є, зараз вистрибую, є контакт. Що ти там вистрибнув?
Ну та. Майже.
Майже вистрибнув?
Ой.
Боже.
Чуть не впав.
Боже, ти зараз там зробиш рахунок 4-1.
Ну та. <chuckles>
Ні, ні, не треба мені такого рахунку. Є, у мене чудово, просто.
Давай. О, привіт.
О, привіт. А, розумію.
Давай.
Розумію тебе. Так, головне зараз цей вентилятор не влупитися, будь ласка. Будь ласка, будь ласка, не влупись, блін.
Ну та. <chuckles>
Є контакт. <gasps> Ти серйозно?
Блін, я не дострибую.
Ти серйозно? Офігеть, я не попадаю. Ні, це карма. Мене не наздогнала карма. На жаль, мене наздогнала карма. В нас залишається там по 4 тачечки. Якщо я не зрівняю рахунок, це просто буде якийсь треш. Так, рандомчик, я вже нічого. О, все, мотик. Розумію, розумію.
Ого.
О, а це в тебе що? А це в тебе якийсь прицепчик, рандом, давай щось інше підготуй для Марті. Бо це не діло. Ти ж з прицепом там не поїдеш, і що в тебе там?
Так, і
Гелікоптер теж не підходить, теж не підходить.
О, беха.
Все, беха так беха, все тоді, погнали. Так, ну я буду, коротше, глайдити.
О.
Я буду глайдити, якщо мені там не пощастить, в принципі, на мотику можна їхати.
Давай. Оп, оп.
Є. Ну, у мене 200 км за годину, повинен вискакувати. Ну, він просто повинен вискакувати.
У мене теж. Блін.
Ну, там, я думаю, в принципі, можна з останньої сильно.
Ні.
Що в тебе? О!
Друга спроба.
Хух! А як це в тебе вже третій раз підряд друга спроба?
Буває. <chuckles>
Буває. У мене теж друга спроба, прикинь. Я просто в колесо впетлявся.
Мгм.
Ну це просто, знаєш, це тупо карма. Ти там почав свою другу спробу, бо я тільки розпочав.
Так.
Ну я ось тільки-тільки розпочав.
Я вже на половині траси.
Є контакт. Ти вже на половині, а я тебе бачу. А я тебе бачу позаду. Ой, позаду, попереду, вибач. Є, ну, у мене прекрасно.
Попереду?
Боже, ну 300 кіло. Ой, як я.
Ой, ні.
Що? О, до побачення. До побачення просто.
Ні.
Є контакт. Так, будь ласка, не підведи мене зараз, мотик. І. Є. А ось так от, сальтушкою.
Молодець.
Я влупився в колесо. Я тупо влупився в колесо. Я просто розумію, це мені не щастить. На жаль, мені не щастить в цьому спуску. Так, ну побачимо, чи зможе зараз так рандомчик нам підготувати якісь нормальні тачечки, але мені здається, що зараз буде якась лють. Ну, щось більш-менш, кого я там везу. О, нормально в тебе тачечка, чуєш?
Ого.
О, поїхали тоді.
Ей.
Поїхали. Боже, я не розумію, що, куди я зібрався? Куди я зібрався? Боже, в мене якісь сумки цей зверху, йо-майо.
Не знаю.
Так, ну треба по прямій їхати, треба по прямій їхати.
А я тебе наздоганяю.
Ти мене наздоганяєш?
Ой.
Не треба. Не треба мене наздоганяти, дякую. Ну, в мене все. В мене боком пішла.
Ні. Друга спроба.
Блін, ну що це таке? Є, вилети, вилети, будь ласка. Вилети, але не впади. Вилети, але не впади. Чудово. Так, чудово. У мене є шанс, коротше, вилетіти цей на платформу зараз.
Мгм.
Боже, невже мені зараз пощастить?
Давай.
Є. 200 км за годину. Здається, зараз вилечу, якщо цей вентилятор просто не вріжеться в мене.
Ні.
Є, я пролітаю. Я пролітаю. А! Я на колесі застряг. Це що, прикол? <laughs>
Їду так.
Моя друга спроба розпочалася після того, як я там застряг на колесі. Я не розумію, що може гальмувати трішки треба. Оп, є контакт.
Ну так.
А ти пригальмовуєш, я так зрозумів, нормальненько, так, да?
Ні, я взагалі не пригальмовую.
Ну я зараз не пригальмовую, але в мене щось 20, 125 км за годину йде.
У мене 200.
200? А ти ще їдеш, чи що?
Так. Так.
Нічого собі.
І вистрибую.
А, є, будь ласка, є, ну.
І давай, давай.
Ні, долітаю чи ні? Є, прекрасно, долітаю.
Так. Ой, 900.
900? Ти випригнув?
Так.
Нічого собі. Офігеть, ну рахунок вже 4-1, і це дуже погано. Не в мою користь. Не в мою користь. Я в якісь текстури вбагав. Дякую, дякую. Це просто прекрасний відосик. Просто прекрасний відосик з моєю поразкою вийде. Так, ну побачимо зараз, чи він зможе вистрибнути.
Привіт. Давай.
140, 150 км за годину і вистрибуй. Боже, їдь.
Ні.
Ні, я знов не вистрибую.
Вентилятор.
Дякую тобі, спуски, дякую. Але все чесно, але все чесно. Так, рандомчика, ну підготуй мені. Боже, тільки не це. Ні, я переспаун роблю. Це взагалі не тачка. Я собі бешку заспавнив, і вона тебе чекає. Х7.
Знову?
О, розумію, розумію, поїхали. Тепер ти зараз відчуєш те, що я відчував. Зараз ти на таких же тяжких тачечках покатаєшся.
Давай.
А в мене що, електро? Чому вона взагалі без звуку ніякого йде? Йо-моє. Що ти там, мене не заганяєш? Мені здається, ні.
Так.
Ха. Як наздоганяєш? Як таке можливо взагалі?
У мене інша тачка, бо я на минулому раунді грав за нею.
Ой. О, Боже, попади, будь ласка, попади. Ні, будь ласка, є. Будь ласка, гальмуй, гальмуй.
Ой! Ой! Як? Друга спроба.
О, друга спроба, так, а в мене ще поки що не друга спроба. Я зараз спробую з першої цієї вилетіти. Так, є контакт. Боже, 215 км за годину. Вилітай. Вилітай, моя маленька. Є, лети. Ти що, прикалуєшся? Розумію, мене просто підбило цей, мене підбив вентилятор. Дякую, що ви його тут поставили. Так, моя друга спроба розпочалася, і я зараз побачу, чи зможе X7 вистрибнути настільки, наскільки вона зможе. Ай-яй-яй. Боже, ну у мене зараз проблеми. Куди так їдеш швидко? Все, я буду гальмувати, я буду тут розвертатися і буду зараз отак от спробувати пропригнути на цю платформу. Є контакт. А в тебе як там справи? Що ти там 5-1 вже зробив? Ой, точніше 5-2 рахунок.
Я вже випав.
Ти випав вже? Ти що, ти свою другу спробу змарнував чи що?
Так, в тебе є шанс.
Ой, ну розумію, бачиш, ну в тебе тяжка тачка була, чуєш? Так, треба тут гальмувати, але я не можу не забувати, що я не можу гальмувати.
Ну так.
Так, в мене 200 км за годину йде.
Давай.
Боже, мені здається, я зараз не вилечу. Є! Боже, я що, вилетів?
Вилетів.
Да ну ти що, серйозно?
Молодець.
Це що, рахунок 4-3?
Красава.
Боже! І ще на 900 цих впав, кілометрів будемо рахувати. Так, давай, що там підготує мені рандомчик? Я надію, що він мені зараз підготує ще одну тачечку, тому що у нас по одній тачечці залишається. Я зараз зроблю рахунок 4-4, або рахунок буде 5-3 в твою користь. Погнали. Ну, зараз побачимо, що нам там рандомчик підготував. Ой-ой-ой, що це в тебе така за тачечка, розповідай.
Ого.
Ну, не знаю, спробуй.
Ой-ой-ой, а у мене мустанчик взагалі, у мене мустанчик. Поїхали тоді? Чого чекати?
Давай.
Боже, ну, звісно, ну це спортяга. Ну нарешті в мене спортяга. Так, цікаво, випригну чи я з першої спроби, чи ні? Ой-ой-ой, в тебе там Боже, я чуть в тебе не втаранився.
Що було?
Що ти? Ти хотів мене заскамити. А ну признавайся, Марті, ти хотів мене заскамити.
Блін, я впав. Друга спроба.
Як впав? У тебе ж нормально йшла тачка, як впав?
Я цей трошки там пригальмував, трошки.
Пригальмував трішки? Марті, знаєш, що це мій успіх? А я то роблю рахунок 4-4 вже і очікую тебе.
Ну
Ну вже все. Я вискочив. Ой-ой-ой, 700 кілометрів, 700 кілометрів. Це просто найгірший результат, але ми то по балам граємо.
Ні.
І рахунок стає у нас 4-4. Але зараз, блін, погано буде, якщо ти зараз це вистрибнеш.
Я впав.
Як впав? Ти серйозно?
Так, ти виграв.
Жесть! Ой-ой-ой, ніяк я виграв, якщо рахунок 4-4, це нічия, Марті, це нічия. По-любому треба ще робити, щоб я тебе виграв в цьому цей. Ой, боже, ну нічого собі, який ти сильний. Це що, в тебе такі нерви?
Ну так.
Розумію. Так, друзі, ось такий у нас прикольний, веселий, файненький спуск вийшов в GTA 5 онлайн, а ще й українською мовою. Якщо відео тобі сподобався, підписуйся на наші україномовні YouTube канали, став вподобайку прямо зараз і пиши свою думку в коментарях, поки там Марті зовсім не здурів з цією машиною. До нових зустрічей!
До побачення.